сімнадцятого жовтня відбулася тридцять четверта позачергова сесія міської ради. Пленарне засідання тривало близько двох годин. І це враховуючи нагородження переможців різноманітних освітянських конкурсів та виставок. Також Михайло Посітко оголосив про реєстрацію депутатом міської ради Костянтина Яремова. Хоча, відповідно до постанови Т В К, це мав би робити голова виборчої комісії. До речі, за таким же принципом, не чекаючи представників Т В К, у червні до виконання депутатських обов'язків приступили депутати Олександр Гордійчук та Юлія Сабат.
Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області постановляє: перше, зареєструвати депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного на перших позачергових місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року у територіальному виборчому окрузі номер три Яремова Костянтина Олександровича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, освіта вища, завідувач секції ТОВ «Епіцентр КА».
Костянтин Яремов одразу склав присягу, отримав картку і сів у депутатське крісло. Ключове питання порядку денного позачергової сесії – внесення змін до бюджету, зокрема перерозподіл видатків. Загалом йшлося про суму понад п'ятдесят сім мільйонів гривень. По освіті додатково виділили понад дев'ять мільйонів гривень і на шість мільйонів провели внутрішній перерозподіл коштів. Зокрема, дофінансували видатки на пільгове харчування школярів. Також передбачено ремонти спортивних майданчиків ліцеїв номер п'ять та номер чотири і три з половиною мільйони гривень на придбання шкільного автобуса. Також передбачено кошти на придбання спортивного інвентаря. Галузь охорони здоров'я отримала додатково близько двох мільйонів гривень, переважно на пільгові медикаменти. За рахунок перерозподілу коштів по департаменту соціального захисту триста тисяч гривень спрямували на ремонт сходів та пандусу у центрі соціального обслуговування «Турбота».
Близько дванадцяти мільйонів ми виділили на потреби військових частин, виділили певну суму грошей на підтримку волонтерських організацій, вони яка займаються зараз доставками певних речей на фронт. Також ми підтримали освіту.
Дискусію у сесійній залі викликало питання фінансової підтримки дочірнього підприємства «Тепловода».
Вже другий рік поспіль компенсуємо борги і збитки. Е, Значить, є в нас таке до- дочірнє підприємство «Тепловода». Тобто е, рік назад ми ще вислуховували е, з- значить, директора цього підприємства, що в них є проблема з фінансуванням, а саме збору е, коштів з населення за їхні послуги.
І також мені би хотілося, щоб ми дали доручення або профільним заступникам, або розпорядникам коштів, також виробити методику для того, щоб це підприємство все ж таки вийшло на ноль, на беззбитковість.
дев'яносто відсотків цього тарифу це складає заробітна плата з відрахуваннями. Заборгованість населення сьогодні складає майже вісім мільйонів гривень. При тому, що фонд заробітної плати складає там мільйон триста. От, там чи всі, чи всі витрати мільйон триста, фонд заробітної плати там сімсот тисяч. Тому порахуйте, це майже річний фонд заробітної плати заборгували мешканці нашого міста цьому підприємству.
Широка дискусія в нас виникала по поводу збитковості дочірнього підприємства «Тепла вода». Ми це питання піднімали і на виїзній бюджетній комісії. Ну, є велике бажання, щоб всі комунальні підприємства виходили з збитковості, щоб місто не утримувало. По «Тепла вода» ми напрацювали певні шляхи для вирішення цієї ситуації, просто треба визначатися, яким шляхом йдемо. А по поводу, да, фінансово підтримували, ну, ці кошти йдуть е, сугубо на виплату заробітних плат, на податки.
Фінансово підтримали сьогодні це підприємство? чотирнадцять мільйонів гривень бюджетних коштів становить фінансова підтримка комунального підприємства «Міськтепловоденергія», сім мільйонів гривень на встановлення когенераційних установок і сім мільйонів на придбання тріски.
Підтримали тепловодоенергію, е, виділивши їм чотирнадцять мільйонів гривень для монтажа когенераційних установок, які місто виграло як грант від наших закордонних партнерів, і плюс певні кошти виділили для тепловодоенергії, також для входження в зимовий період, для підтримки цього підприємства якраз в опалювальний сезон.
Ще три мільйони гривень депутатський корпус спрямував комунальному підприємству «Комунтранссервіс» на забезпечення пільгових перевезень. Щоправда, неконтрольований процес самих перевезень і постійне збільшення видатків викликали певні сумніви.
Попереднього року нам пільгове перевезення обійшлося п'ять з половиною мільйонів, зараз ми вже витратили шість. І е, є така пропозиція, щоб все ж таки на бюджетну комісію в обов'язковому порядку ходили представники комунальних підприємств і департаментів, які отримують кошти, щоб вони могли давати на комісії пояснення. Все ж таки ми збільшуємо цю програму на практично п'ятдесят відсотків і бажано почути коментар або розпорядника коштів, або директора комунального підприємства з цього приводу.
І все дуже просто. Якщо ми зазначену цифру просто перекладемо на вартість компенсації одного пільговика, І спробуємо уявити, яка це кількість людей, то я вам скажу, що це має бути індійський варіант, що пасажири мають їхати навіть зверху на автобус. Розумієте, якщо їх перекласти на фізичну, це ж неправильно, тому методика точно не працює. Є дуже багато зауважень з цього питання, і я би хотів, щоб ми все-таки, можливо, на базі там комісії бюджетної разом з іншими представниками фракцій все-таки створили якусь комісію і перевірили ці всі, ці всі речі.
Відповідно, сьогодні сесію, сесію міської ради було дано доручення департаменту соціальної політики, де профільним заступникам, щоб ми напрацювали методику визначення, скільки нам коштів надо, потрібно виділяти для перевезень пільгових категорій населення. Відповідно, ну, будемо дивитися, скоріше всього, будемо створювати електронні квитки, щоб ми чітко розуміли, скільки людей користувалося цією послугою і скільки місто має виділяти цих коштів. Бо постійно виділяти і підтримувати, не знати що, я думаю, що це невірно.
По департаменту житлово-комунального господарства всі проекти рішень ухвалили без обговорення. Серед видатків один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонт тротуарів біля трьох шкіл, півтора мільйони гривень на ремонт міжбудинкового проїзду по вулиці Огієнка, двісті сім тисяч гривень на заходи з ліквідації комунального підприємства «Комбінат благоустрою» і триста тисяч гривень на встановлення дитячого майданчика біля будинку Данила Галицького, тринадцять.
Тому разом пропонується збільшити уже дохідну і видаткову частину. У нас в проєкті рішення було п'ятдесят три мільйони дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень, пропонується на п'ятдесят сім мільйонів тридцять вісім тисяч сімсот тридцять чотири гривні тридцять копійок.
І знову у бюджеті двадцять двадцять три не знайшлось жодної копійки на реабілітаційний центр для військових.
Ми не враховуємо зовсім, ми не виділяємо зовсім коштів тих, які стосуються формування реабілітаційного центру. Ви самі прекрасно розумієте, що це питання не розв'яжеться само собою. Коли ми, ми зараз уникаємо фактично цього якогось питання. Я думаю, що ми давали доручення розробити Пливанюку Юрію Васильовичу його бачення. Можливо, там треба також профінансувати, можливо, треба П К Д зробити, можливо, ще щось. Шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що побудова реабілітаційного центру чи його формування – це надзавдання, яке стоїть перед органами влади місцевими і державними, звичайно ж. Я не знаю, скільки доручень треба давати Юрію Васильовичу, щоб вже почути їхнє виконання, але ми на попередній сесії з цього приводу говорили.
На виступ Василя Кобильника не було ані відповіді, ані коментарів. За десять хвилин до обідньої перерви Михайло Посітко оголосив про закриття пленарного засідання.